Трамп вийшов до мікрофонів і сказав нову фразу, від якої захолола вся Україна. Є домовленість певна із рашистами. Без пояснень, просто факт, що змінює, можливо, все. Схоже, лідер США таки вирішив довести справу до кінця і зробити так, щоб на Алясці підписати готовий документ без довгих обговорень. Усе в стилі простих рішень Трампа. Але те, що називають перемир'ям, насправді може мати високу ціну. Тож про останні заяви з міжнародної арени буду далі вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У західних виданнях з'явилася інформація про те, що Трамп може змусити Україну прийняти умови Р Ф із здачі частини земель заради угоди з Кремлем щодо Арктики. Начебто, це є важлива ціль їх зустрічі на Алясці. Напередодні зустрічі президента США Дональда Трампа із Володимиром Путіним на Алясці в Москві натякнули, що Арктика може стати не лише економічним, а й політичним фактором у врегулюванні війни в Україні. Саме на Алясці та в Арктиці сходяться економічні інтереси наших країн і виникають перспективи реалізації масштабних взаємовигідних проєктів, заявив Юрій Ушаков, радник Путіна з питань зовнішньої політики та колишній посол Росії в США. Його слова вказують на те, що арктична економічна співпраця може стати однією з ключових тем майбутніх переговорів. Хоча прямого зв'язку між Арктикою та війною в Україні офіційно не підтверджено. Експерти вважають, що Москва може використати економічні проєкти як підсолоджувач для досягнення політичних поступок із боку США. Така угода, на думку аналітиків, може включати збереження за Росією контролю над Кримом і частиною Донбасу, демілітаризацію України та створення буферної зони проти НАТО. Для України ключовим фактором виживання залишається американська зброя та фінансування. Погрожуючи перекрити постачання, Трамп міг би змусити президента Володимира Зеленського піти на поступки, які раніше категорично відкидалися у Києві. Така тактика повністю відповідає його стилю переговорів – створити кризу, володіти найсильнішою картою та демонструвати готовність піти із гри. Положення України залишається крихким. Армія виснажена, економіка ослаблена, а західна допомога критично необхідна. Обіцянки Є С та Великобританії мало що змінюють без американської військової потуги. Якщо Трамп погодиться на арктичну угоду з Путіним, Київ може залишитися фактично сам на сам із російською армією. Перспективу переговорів для України оцінив і публіцист Михайло Шейтельман. Тож далі давайте його послухаємо.
Я бы, я сегодня сформулировал поговорку для того, чтобы оценивать результаты разговора Трампа с Путиным. Цыплят по осени считают. Цыплят по осени считают. Я предлагаю наблюдать с холодной головой за всем, что происходит. Ну, там, где мы не можем повлиять. Там, где мы можем повлиять, мы будем. Но где не можем, наблюдаем с холодной головой за этими переговорами. Но раньше, чем первого сентября, выводов окончательных не делаем. Например, они встретятся пятнадцатого, и Трамп заорет: все, блестяще, это мой друг Владимир, я заглянул в его глаза и увидел там такую пустоту, которую я не видел никогда. Это блестящая, золотая, великая пустота его души. Не верим.
Не верим, ждем первого сентября, цыплят по осени считают, потому что после того, как Трамп встретится с Путиным, у европейских политиков и у Рютте займет пару недель, и у Келлога поставить его на путь истины, напомнить, кто такой Путин, охладить, так сказать, полить ушатом холодной воды в переносном смысле. И вот тогда первого сентября, давайте ставим себе дедлайн. Вот мой прогноз. первого сентября. У меня нет прогноза на пятнадцатое августа, у меня есть прогноз на первое сентября. первого сентября отношения между США и Россией будут отвратительными, и Трамп будет то ли требовать введения новых санкций, то ли кричать, что Владимир предатель, гадина и так далее, что надо его раздавить, вводить новые санкции и так далее, и так далее, и так далее. Вот вам мой прогноз. А пока что Мерц встал на нашу сторону. Мерц требует от Трампа сейчас ввести новые санкции, продолжая, так сказать, давление. Военное давление есть, но, видимо, недостаточно. Есть анонс США о санкциях, но он почему-то еще не реализован. Если они будут введены, это окажет значительное влияние на российскую экономику. Я уже несколько недель лично убеждаю президента Трампа сделать это, заявил вчера в прямом эфире канала эй ар ди Мерц. Ну и многие, многие сейчас работают над этим. Я уверен, что и Рютте. Так что союзников у нас хватает.
А в Брюсселі та Лондоні угоду між США і РФ зустріли б із обуренням, наголошуючи, що жодне врегулювання не повинно укладатися без участі України. Проте європейські моральні заяви навряд чи зможуть вплинути на політичні реалії, якщо раніше рішення вже ухвалено у Вашингтоні та Москві. Реакція за межами Західного альянсу була б іншою. Китай, Індія, Бразилія та значна частина глобального півдня могли б сприйняти навіть вигідне Росії припинення війни як прагматичне рішення, що розблоковує торгівлю та знімає напругу у світі. Для Трампа і Путіна такий сценарій виглядав би ідеальним. Американський президент отримає угоду століття, яка поєднує комерційні та політичні вигоди, а російський лідер збереже територіальні здобутки та відкриє Арктику для іноземних інвестицій. Україна ж залишиться осторонь від процесу, який визначить її майбутнє. Також президент США Трамп наголосив, що він може зустрітися із кремлівським диктатором Путіним у Росії після зустрічі на Алясці, якщо та буде вдалою. Я збираюся побачитися з Путіним, я скажу йому, пора завершити війну. Сподіваюся, він мене почує і буде конструктивний діалог, сказав Трамп. Відповідаючи на запитання журналістів у Білому домі, Трамп наголосив, що угоду мають підписати тільки дві сторони – Україна і Росія. Американський лідер також додав, що Путіну слід зосередитися на розвитку своєї країни, адже економіка РФ зараз працює погано. Трамп зазначив, що зустріч на Алясці може стати початком переговорів, але можливі і наступні раунди на найвищому рівні. Далі пряма мова. Путін запросив мене взяти участь у зустрічі з ним. Думаю, і я вірю, він хоче якнайшвидше з ним покінчити. Я говорив це декілька разів, і я був розчарований, тому що в мене була начебто чудова телефонна розмова з ним, а потім ракети запускали по Києву або кудись ще, заявив Трамп.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що в майбутній мирній угоді між Україною і Росією може бути зафіксовано де-факто контроль Росії над частиною української території. Цитую. Коли справа дійде до повномасштабних переговорів, сподіваємося, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі. Йтиметься про територію, про гарантії безпеки. Україна має бути суверенною державою, яка самостійно вирішує своє геополітичне майбутнє, наголосив Марк Рютте. Глава Альянсу визнав, що Росія наразі контролює частину території України, яка належала їй до початку повномасштабного вторгнення. Питання буде полягати у тому, як рухатися далі після припинення вогню, включаючи те, що це означає з точки зору гарантій безпеки для України, зазначив він. Рютте уточнив, що у контексті територіальних питань можливе визнання в майбутній угоді де-факто контролю Росії над частиною українських територій, але це буде лише фактичне, а не юридичне визнання. Коли йдеться про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто фактичну частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де юре, підкреслив генсек НАТО. Ну а тим часом в мережі з'явилася інформація про те, що влада України нібито готова піти на певні поступки та залишити під контролем Росії всі окуповані нині території. І про це повідомляє видання The Telegraph із посиланням на власні джерела. Йдеться про можливість замороження війни без повернення захоплених регіонів. За інформацією видання, це питання мають обговорити на зустрічі президент США Дональд Трамп та російський диктатор Путін. Переговори плануються найближчим часом, і однією з ключових тем стане встановлення нових умов безпеки у Європі. Ну а тим часом напередодні їхньої зустрічі США закривають повітряний простір над Анкориджем, найбільшим містом Аляски, яке може стати транзитною точкою для делегацій п'ятнадцятого серпня. Українська влада офіційно не коментувала цю інформацію, але The Telegraph дописує, що експерти застерігають, що замороження конфлікту на нинішніх позиціях означатиме фактичне закріплення окупації значної частини української території. Нагадаємо, що напередодні Володимир Зеленський прямо і категорично відкинув публічну пропозицію Дональда Трампа щодо можливого територіального обміну заради припинення війни. Українці не віддадуть свою землю окупанту. Рішення, що ухвалюватиметься без участі, це рішення проти миру і проти України. Вони нічого не варті, вони приречені, заявив український лідер напередодні. Посилається він на Конституцію. Територія України неподільна і недоторкана. Це прямий припис Конституції. Від цього не відхилиться жодна влада. Президент наголосив, що готовий до справжнього діалогу, але тільки за участі України. Жодне рішення про мир, що ігнорує позицію Києва, не стане справжнім завершенням війни. Україна повинна бути за столом. Президент США Дональд Трамп у свою чергу заявив, що його турбує те, що Україні потрібно внести правки до Конституції для обміну територіями з Росією. Про це він розповів під час прес-конференції в Білому домі. Мене турбує, що Зеленський має право вступити у війну і вбити усіх, але йому потрібен конституційний дозвіл, щоб провести обмін територіями, сказав Трамп. Глава Вашингтона запевнив, що обмін територіями між Україною і РФ обов'язково відбудеться. Він додав, що США спробують повернути частину окупованих Росією територій назад Україні. Росія окупувала частину важливих територій. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні, підкреслив Трамп.
Для Трампа масштабні комерційні угоди – це традиційний інструмент політичних домовленостей. Таку ж стратегію він нещодавно застосовував під час посередництва у мирній угоді між Руандою та Демократичною Республікою Конго, коли економічні стимули допомогли розблокувати безпекову суперечку. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.